Сьогодні ми з вами згадаємо порядок виконання арифметичних дій. Тобто, коли у нас в одному прикладі декілька різних дій, в якому порядку їх потрібно виконувати. Для початку головне наше правило. Спочатку ми виконуємо найміцніші дії, так? Вони найголовніші. Тому найміцніше це у нас все, що в дужках. Це на першому місці. Це виконується в першу чергу. Все, що стоїть. Плюси, там, мінуси, множення, ділення. Це виконується. Спочатку ці дії виконуються, а потім уже ті, що за дужками. В другу чергу виконується множення або ділення. І вже після цього найслабша дія – це додавання або віднімання. Звичайно, у вас може бути запитання, а що робити, якщо у нас декілька дій однакових? Якщо у нас є з вами декілька однакових дій, то до всіх їх відноситься таке правило. Ми виконуємо їх зліва направо. Тобто, якщо у вас та дія, що лівіше стоїть, вона головніша. Вона виконується в першу чергу. Виконуєте за цим алгоритмом, і у вас ніколи не буде ніяких проблем. А тепер давайте ще роздивимось такі приклади, такі навіть приклади, в яких дуже-дуже довгі. Бачите? Ми, звичайно, можемо робити, як я і пояснила, тобто спочатку це у нас буде, дивіться, зліва, у нас дужки зліва і справа є. Та дія, що лівіша, це перша буде, це друга, тепер множення ділення. Зліва направо третя, четверта, п'ята і шоста. Але розумієте, коли ви прийдете до п'ятої дії, і вам треба помножити тут на результат другої дії, за цей час ви вже і забудете, де цей результат у вас записаний. Тобто в дуже довгих прикладах для більш швидкого розв'язання у нас з вами існує такий метод, який ми використовуємо потім і у рівняннях. Ми ось цей довгий приклад ламаємо по найслабшій дії на частини. Давайте подивимось, яка у нас найслабша дія. Найслабша дія тут у нас, звичайно, подивіться, це якраз у нас додавання наше. Тому що множення, дужки, дужки, множення, множення, додавання найслабша. Таким чином ми з вами розділяємо наш приклад візуально, так, на дві частинки. Перша частинка Додати другу частинку. І тепер ми можемо з вами окремо в кожній частині для кожної частини свій порядок дій зробити. І так, тут у нас буде перша дія, це друга. Записали одразу відповідь. І тут буде для цієї частинки, можна сказати, перша. Ну, давайте продовжимо: третя, четверта і п'ята. І це вже буде у нас шоста дія. Так, п'ятою дією ми знайшли відповідь п'ятої дії, це друга частина, і шостою дією ми знайшли підсумкове значення прикладу. Ось так ми працюємо при складних арифметичних випадках.